Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, якщо я не помиляюсь, це дев'яносто четвертий день. І це три місяці, як я вже тут. Три місяці канадського <laughs> життя. І я цілком задоволена, хоча я сьогодні дуже втомлена, тому що сьогодні був день, коли ми їздили у Форт Едмонтон Парк. Форт Едмонтон Парк – це такий містечко-музей в Едмонтоні. Мені чимось нагадує Пирогів, теж з історією, можна заходити в будинки, дивитися, але, звичайно, це інші типи будинків. Форт Едмонтон – це споруда, де жили білі люди і торгували з місцевим населенням, коли тільки почали прибувати до Канади. І їхній побут, як вони жили, все це дуже цікаво. Також там атракціони, ми каталися, і дуже, дуже прикро, що ми почали з атракціонів, почали з оглядового колеса. Другим атракціоном була, в Україні це називають ромашка, але тут воно щось пов'язане з біпланами. І мене після того нудило цілий день, і це було дуже неприємно. А так що я думала, що зі мною все буде в порядку, але в порядку не було. Теодор нормально, я ні. Оглядове колесо бомба, а ця ромашка – це, звичайно, перебор. Воно так побудовано, це містечко, там є трамвай, там є потяг, який працює на вугіллі, і ти можеш доїхати з одного, ем, з однієї точки цього музею до іншої точки, до дальньої, а повернутися на трамваї, або повернутися так само на поїзді, або на трамваї кілька зупинок зробити. Заходили у всякі, у е, тюрму, у поштовий офіс, у, у їдальню. Тобто дуже класний парк, якщо ви в Едмонтоні, сходіть туди обов'язково. Мені ще пощастило, у мене були квитки від е, діаспори, від е, Українського конгресу канадців чи Канадського конгресу українців. Зрештою, ю ка ка, ви знаєте, певно, цю організацію, вони дуже сильно допомагають українцям, новоприбувшим по всій Канаді, і в Альберті вони допомагають також. Вони, це саме ця організація, яка говорить з говерментом про потреби українців, про зміни. Тобто дуже класна організація, і ці квитки в музей, вони прям... Я дуже щаслива з цього. І на вході в музей нам дали квитки в інший музей, який закрив... він працює лише до п'ятого вересня, ну а потім закривається на зимовий час. Можливо, ми в понеділок поїдемо туди, а можливо, не поїдемо, будемо бачити. І я в захваті від цього музею, мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось, там є українська книгарня. І там е, я дивилася газети за двадцять восьмий рік, що в Україні знову б'ють ворога, знову там, або в іншому дивишся, от чума з прес е, півночі. І І це я кажу своїм хостам: дивіться, бачите, я кажу, це священна війна, ось чого, тому що це, це не зараз почалося, це не почалося вісім років назад. Просто чому зараз мотивовані е, дуже сильно люди, які воюють, тому що це тягнеться довгий час, і якщо не закінчити зараз, то це буде тягнутися ще триста років. І, і, і це зрозуміло. І я, і я щаслива, що я побувала там, щаслива, що сім'я зі мною поїхала. І щаслива, що це коштувало лише бензин для мене. Бензин і цукерки, які я купила там на місці, теж для всіх. Фух. <laughs> Три місяці в Канаді. Три місяці в Канаді – це багато. Три місяці. І саме зараз я дізналася, що е, робота по Open Work Permit, тобто по українцям, які приїхали по програмі CUAET, не, не буде зараховуватися для отримання Permanent Residence. Це роз'яснення від уряду Альберти, і, можливо, колись будуть зміни, але поки що вони кажуть, що це не рахується, і треба шукати якісь інші шляхи. Я знаю організацію, що допомагає з імміграцією для українців, і я їм, якщо не забуду, зателефоную в понеділок або на цьому тижні. Я вже записала це в мій блокнот, в планер. І я сподіваюся, я це зроблю. Що, у мене є кредитний рейтинг, який шістсот дев'яносто п'ять все ще. У мене дві кредитні картки. Я працюю місяць на роботі, і через два місяці я буду о, просити про позику на будинок. Тобто робота в мене є, плани на майбутнє є, Теодор ходить до школи, англійську вчу, потихеньку розумію людей, якщо вони не швидко говорять зі мною і не по телефону. Тобто у мене потихеньку все налагоджується. На роботі щось там, не то щоб налагоджується, але потихеньку я завожу як дружні стосунки з людьми. Ем... Літо продовжується. Літо, ще один, три тижні літа ще, уявляєте? Три тижні літа до двадцятого серпня. Потім, правда, осінь і сніги, і я на своєму сідані не знаю, як їздити. Боже, досягнення трьох місяців я їжджу на машині, на моїй машині. І я не боюсь їздити. Мені було так страшно перші дні, коли я сиділа за кермом. Мені так страшно було їхати в Британську Колумбію, коли ми їхали. Але я накатала вже, я не знаю скільки, ну, мабуть, три з половиною тисячі кілометрів накатала. І почуваю себе впевнено. Звичайно, роблю всякі помилки на дорозі, але я бачу, що інші теж роблять. Іноді дякую аварієчкою. Я знаю, що канадці так не роблять, але для мене це як, як дякую. Ну, нічого не можу з цим зробити поки що. Ем...
Та, в принципі, мабуть, все. Е, сім'я поїхала сьогодні та, на танці в сарай. Тут є дуже старий сарай, якому більше ніж сто років. І там сьогодні вечірка на іншому кінці міста. Але я дуже втомилася і сказала, що не поїду. Але Тео поїхав з ними, тому що Тео любить тусіть, а я люблю бути вдома. Особливо люблю бути вдома, коли я одна. Я зараз піду прибираю, <laughs> прибирать, перескладаю документи, викину непотрібні. І ще таке воно наче збирається на дощ. Може буде дощ, то я пересижу спокійно собі, доп'ю моє какао. На цьому все. Гарного вам е- дня, ранку, дня, неділі. У мене ще попереду два цілих вихідних. Дуже хочу післязавтра піти купатися на озеро. Буду думати про це. Па-па!